Як прибирають Житомир після снігопаду? В обласному центрі попрощалися з загиблими десантниками Олександром Афанасієвим та Сергієм Галасем. Житомирянин Андрій Забігайло, який втратив ногу в 2014 році в зоні АТО, займається волейболом сидячи і готується до змагань «Ігри патріотів».
У Житомирі чистять дороги та тротуари після снігопаду. Працівник міської служби автошляхів Михайло каже, що їхня бригада працювати вийшла о 6 ранку.
Ми раз посипали півмашини, ну, бо більше не брав, він вологий. Висипали, заїхали в гараж, загрузилися, і це друга ходка. 7-8 вулиць на день.
І це ви вручну піском?
Працюємо, да, все ми любимо. І літо, і зиму любимо.
Трошки слизьковато. Возле дома посипано і тут, да, посипано.
Ні, ну я там другу провулку, то там ніхто не сипе нічого. Я з провулка йду. А тут ну, нормально.
Як комунальні служби чи вам?
Ну, справляються.
Дороги все в порядке, нормально чистят, все хорошо.
По Богуні то ніби все почищено.
На дорогах та тротуарах міста зночі висипали 217 тонн піскосуміші. Впродовж дня для розчищення залишків снігу працюватиме 14 одиниць техніки.
Вночі працювали посилено, більше 10 автомобілів. З 3-ї години почали працювати по тротуарах. В першу чергу приділяється увага це вулицям, по яким ходить громадський транспорт, це наші тролейбуси, автобуси, і потім вже переходять на другорядні. Негода не дуже велика, але ночі був невеликий дощ, який мав невелику ожеледь, що трошки затягнуло сам процес. А так, в принципі, комунальники, я думаю, що справляться. Сьогодні до кінця дня саме основні вулиці і провулки будуть прочищені.
Заступник міського голови Олександр Шевчук каже, що в службі автошляхів цілодобово працює черговий, який приймає дзвінки від містян щодо непосипаних чи нерозчищених доріг та тротуарів. Ольга Степуренко, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
Працівників лісгоспів, зокрема і тих, які перебувають у комунальній власності, під час реформування лісової галузі в Україні, яка розпочалася у вересні 2022 року, не скорочуватимуть і не звільнятимуть. Про це у коментарі Суспільному розповів керівник державного підприємства «Ліси України» Ігор Лицур.
Постанові, яка дала старт нашій реформі, чітко було сказано, що всі працівники будуть збережені робочі місця. Відповідно, ми цього Дотримуємося. Як показує досвід і попереднього реформування, коли у нас була скорочена кількість державних лісогосподарських підприємств з 280 до 150, у нас не відбулося вивільнення працівників.
За словами Ігоря Лицура, новий штат працівників місцевих лісгоспів сформували. Обговорення законопроєкту, який має ухвалити Верховна Рада України, триває.
Надходило ряд звернень, де Державне агентство лісових ресурсів чітко пояснювало мету реформи, зміст реформи і що буде в результаті проведеної реформи. Більшість комунікацій відбувалася абсолютно нормально на рівні і профспілок, на рівні Товариства лісівників України. Що стосується Житомирської області, то станом на сьогодні вже всі підприємства в нас є у державному підприємстві, вони здали передавальні акти і перейшли в філії. До 20 січня абсолютно всі державні лісогосподарські підприємства перейдуть в ДП «Ліси України» і запрацюють як філії.
Нагадаємо, 10 січня депутати Житомирської облради на позачерговій сесії звернулися до Верховної Ради України та Кабінету міністрів із проханням не ухвалювати законопроєкт із реформування лісової галузі у такій редакції.
Питання стоїть про перетворення ДП Державного підприємства «Ліси України» у акціонерне товариство «Ліси України». І питання якраз у цьому законопроекті стоїть про включення у акціонерне товариство «Ліси України» облагролісів і земель комунальної власності.
Про користь цієї реформи абсолютно нікому не відомо, ніхто не проінформував, що будуть мати люди, що буде мати громада, що в підсумку буде мати держава.
Ірина Остапчук, Олексій Черко, Олександра Цеплюк, Дмитро Клименко. Суспільне новини, Житомир.
У Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися із загиблими десантниками Олександром Афанасьєвим та Сергієм Галасем. Олександр Афанасьєв – випускник Житомирської школи номер 28. До повномасштабної війни чоловік працював будівельником. До лав Збройних сил України Олександр вступив у червні минулого року. 5 січня 2023 року військовий загинув.
Ну, як почалася ця напасть, він не змог сидіти вдома, пішов добровольцем. Він 3 рази ходив в воєнкомат, його не брали, але він добився цього і пішов на фронт. Був під Херсоном з моєю донькою, в нього не було дітей, вони прожили разом 2,5 роки, а тільки місяць тому розписалися. Він приїхав у відпустку, сказали 10 днів, а вони розписалися, і в цей же день його визвали назад, і вони поїхали на Бахмут. Під Соледаром на Артемсілі він загинув. Осколкове поранення, проникаючи сквозне у лице, голову, груди.
Сергій Галась народився на Чернігівщині. Після закінчення школи його сім'я переїхала до села Дідковичі Коростенського району. На захист України Сергій став у 2015 році. Після демобілізації працював електрогазозварником. У березні 2022 року чоловік повернувся до Збройних сил України. Він загинув 29 грудня.
Вічливий, він завжди ніколи не те саме, поганого не робив, завжди старався зробити щось допомогти. Він казав, що піду вітчизну захищати. Оце його були слова.
Військовослужбовці загинули під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Олександр Вікторович в зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації України, незважаючи на відсутність військового досвіду, він раніше не проходив службу в Збройних силах України, добровільно вступив до лав Збройних сил України. У вічній скорботі за Олександром Вікторовичем залишилася його сестра, дружина, двоє дітей, близькі і також бойові побратими. Цей Сергій Іванович добровільно став на захист нашої батьківщини. У вічній скорботі залишилася його мати, його рідні, близькі, бойові побратими.
Працівники Служби безпеки України оголосили про підозру прислужнику Спасо-Покровського жіночого монастиря Української православної церкви, що в Житомирській області. За версією слідства, він підтримував збройну агресію Російської Федерації проти України.
Після початку повномасштабного вторгнення він публічно підтримав російських загарбників і виправдовував їх воєнні злочини. Для цього він приєднався до прокремлівської телеграм-спільноти «Руська весна» і там закликав окупантів знищувати Україну та захопити Київ. Крім цього, чоловік активно оприлюднював схвальні коментарі щодо ворожих ракетних ударів по українських містах. Особливо відзначав повітряні атаки на об'єкти енергетики та соціальні установи, зокрема школи та лікарні.
У своїх дописах прислужник монастиря популяризував російське військо та займався дискредитацією українських сил оборони. Він також агітував громадян не вступати до лав українських захисників.
За ініціативи СБУ виявлені матеріали було передано на комплексну судово-психологічно-лінгвістичну експертизу. За висновками експертів, задокументовані публікації загрожують державній безпеці України. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України та глорифікація її учасників. Наразі тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин правопорушення.
Володимир Шолдрук, Оксана Жембровська, Суспільне новини, Житомир.
Близько 50 показників стану здоров'я пацієнта цілодобово відстежує нове японське обладнання, яке працює у реанімаційному відділенні Житомирського міського кардіологічного центру. Одночасно тут можуть лікуватися 10 пацієнтів. Юрія Мирончука до кардіореанімації привезли на машині невідкладної допомоги. Зараз чоловікові встановлюють діагноз.
Я знаю, що тут саме краще обладнання, саме краща апаратура. Такого обладнання я не бачив.
Може, я не знаю, але я не бачу в місті.
Стан здоров'я пацієнтів відстежують індивідуальні монітори. Показники надходять на центральний, за яким цілодобово чергує лікар.
Це дуже зручно і можна в будь-який момент передивитися, знати вчасно, коли хворого перевести з реанімації на палати і проаналізувати ці показники. Далі, з монітора, просто з цього монітора можна включити, наприклад, є така тут опція, можна нажати кнопочку на моніторі, включити тиск і в будь-якого хворого виміряти тиск прямо зараз.
Зараз я продемонструю, як проводиться вимірювання тиску одного із наших пацієнтів. Ми нажимаємо, вибираємо коєчку, нажимаємо старт, запускаємо ізмірення. На пацієнта апарат почав міряти. Зараз ми побачимо показники. Так, і ми бачимо 118 на 80. Тут паралельно показує зразу онлайн-кардіограму, показує частоту дихання і показує сатурацію. Ну, всі саме важливі показники. Також є можливість виміряти температуру до пацієнта.
Ми звикли міряти тиск манжетою на руці. Ми натискаємо кнопку чи нагнітаємо повітря грушею і міряємо тиск. Тут є система, яка дає можливість поміряти інвазивний тиск. Тобто ми пунктуємо артерію на руці або в нозі. Артерія – це велика судина, і вводимо спеціальний датчик туди. І цей датчик постійно показує нам тиск.
Для успішної роботи на новому обладнанні лікарі центру стажувалися у провідних кардіологічних клініках Києва.
Я з нашими лікарями був на стажуванні в центрі серця Тодурова в місті Києві. Також був з нашими лікарями ще на стажуванні в Інституті кардіології імені Стражеско. І можу сказати, що у нас зараз, на даний час таке обладнання, де воно навіть краще, ніж там.
Перебування пацієнтів у відділенні безоплатне. Обладнання придбали за гроші другої міської лікарні. Його вартість 5 мільйонів гривень. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Ветеран АТО з 2014 року, військовий капелан Андрій Забігайло поранення отримав у Попасній Луганської області. Родом він із Дніпропетровщини, там займався волейболом, а в Житомирі продовжив цю справу. Чоловік займається волейболом сидячи.
Граната в ногу прилетіла, і тому прийшлося в Києві її ампутувати. Тренування мені даються нелегко, говорю вам так, що це праця над собою, це праця над м'язами, які вже давно не працювали. Мені допомагає адаптуватися в життя, тому що це спорт, це рух, коли працюють м'язи, коли працює твоя голова, коли працює повністю все, і воно тобі допомагає не фокусуватися на проблемах, а допомагає, тобто, виходити на інший рівень. Всі наші інвалідності, вони знаходяться в нашій голові.
Ну, а сьогодні лише немає ноги, але є руки, є голова, і тому я не відчуваю себе от людиною з інвалідністю.
Зараз Андрій Забігайло тренується у збірній команді із волейболу сидячи і готується до всеукраїнських та міжнародних змагань «Ігри патріотів» серед військовослужбовців, які отримали поранення, говорить його тренер Анатолій Денисовець.
Я готуюсь до цих тренувань, я запрошую студентів-асистентів, вони асистують, допомагають, і так от всі разом ми робимо таку роботу. У мене є от дві дівчини, вони також не мають певної частини нижньої кінцівки. Але ці дівчата являються членами збірної України з волейболу сидячи, вони бронзові призери чемпіонату Європи, вони сьомі на останньому чемпіонаті світу. І такі дівчатка мають, ну, є, я врахую, гідним прикладом, от і для Андрія в частності. А це, як ви знаєте, це і реабілітація, це і віра в себе.
У Житомирському регіональному центрі «Інваспорт» сьогодні 25 ветеранів, які отримали поранення або травми, займаються різними видами спорту, розповів начальник центру Юрій Панасюк.
Ми сьогодні практикуємо в нашому центрі для залучення ветеранів війни такі види спорту, як пауерліфтинг, волейбол сидячи. Це такий вид спорту, як гребля на тренажерах і плавання. Такими видами спорту ми їм залучаємо для того, щоб вони могли би адаптуватися до суспільства, поїздити на змагання, здобувати нагороди і далі адаптуватися і працювати своєю молоддю, своїми бойовими побратимами, показувати, що на травмі або на пораненні не кінчається життя.
Володимир Шолдурк, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.
12 січня у Житомирі буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус 5 до мінус 1 градусу. У Бердичеві хмарно без опадів. Температура від мінус 5 до 1 градусу нижче нуля. У Коростені буде хмарно, опадів не прогнозують. Температура повітря протягом доби від мінус 5 до мінус 1 градусу. У Малині хмарно без опадів. Температура від 6 до 1 градусу нижче нуля. У Звягелі хмарно, опадів не прогнозують. Температура повітря від мінус 2 до плюс 2 градусів. У Овручі очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря протягом доби від 5 до 1 градусу нижче нуля.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.